Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Досить коротко проговоримо цю новину. Вона полягає в тому, що Палата представників США схвалила законопроєкт про стелю державного боргу. В середу був ухвалений законопроєкт про призупинення стелі державного боргу в розмірі тридцяти одного цілих чотири трильйона доларів за підтримки більшості як демократів, так і республіканців. Про це пише Reuters. Палата представників, яка контролюється республіканцями, проголосувала за направлення закону до Сенату, який повинен прийняти його і передати на стіл президенту Джо Байдену до понеділка, коли, як очікується, у федеральному уряді закінчаться гроші для оплати рахунків. Ця угода є гарною новиною для американського народу та американської економіки, сказав Байден після голосування. Я закликаю Сенат ухвалити її якомога швидше, щоб я міг підписати її як закон. Ну, я думаю, проблем тут не буде, оскільки верхня палата Конгресу Сенат, вона контролюється демократами, і там, я думаю, ця ініціатива буде швидко утверджена, і далі Джо Байден буде мати всі можливості, щоб це підписати, відповідний законопроєкт. Цей захід, який став компромісом між Байденом і спікером Палати представників Кевіном Маккарті, викликав опозицію з боку сімдесяти одного жорстко, жорстко налаштованого республіканця, тобто сімдесят один представник палати від республіканців не проголосували за відповідний законопроєкт. Зазвичай цього було б достатньо для блокування партійного законодавства, але сто шістдесят п'ять демократів – це більше, ніж сто сорок дев'ять республіканців, які проголосували за нього, підтримали цей захід і проштовхнули його, пише видання Reuters. Законопроєкт призупиняє, по суті, тимчасово скасовує ліміт запозичень федерального уряду до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей термін дозволяє Байдену і Конгресу відкласти політично ризиковане питання до президентських виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Він також обмежить деякі державні витрати протягом наступних двох років, прискорить процес отримання дозволів на певні енергетичні проекти. Ну, ще детальніше ми про цей законопроєкт говорили у попередньому відеоматеріалі. Тут я хотів обговорити цю новину в контексті того, як приймався відповідний законодавчий акт. Республіканці з жорсткою позицією вимагали глибшого скорочення витрат і більш, знов-таки, жорстких реформ.
Пізно ввечері у вівторок позапартійне бюджетне управління Конгресу заявило, що цей закон дозволить заощадити півтора трильйона доларів протягом десятиліття. У Сенаті лідери, лідери обох партій заявили, що сподіваються ухвалити закон до вихідних, але потенційна затримка з голосуванням за поправки може ускладнити ситуацію. Дебати і голосування в Сенаті можуть затягнутися на вихідні, особливо якщо хтось із ста сенаторів спробує сповільнити ухвалення закону, зазначає Reuters. Але, знову ж таки, навіть якщо будуть розглядатися якісь поправки, все одно в фінальному результаті законопроєкт з дуже високою ймовірністю буде утверджений в Сенаті, оскільки, як я знову ж таки нагадую, ця палата контролюється демократами. Тому я думаю, що і в Сенаті все пройде досить чітко, і Джо Байден підпише відповідний законопроєкт і поставить крапку у цій епопеї з приводу можливого дефолту у Сполучених Штатах Америки. Це коротко, що хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!